Кохайте чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки. Покохала москалика, як знала солоденько, покохала в молодого, в садочок ходила, поки себе свою долю там занапастила. Сидить батько кінець стола, на луки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стала мати, сидить на ослоні, ледве-ледве вимовляє доні: що, доню моє, весілля, а де ж твоя пара? Де світлички з довеньками, старости, бояра? В Московщині, доню моя, іди всіх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонько, що ти народилась, якби знала до східу сонця, була б утопила.